Шию спідничку "Сонечко" на замовлення. І, дівчатка, такий фасон спіднички має бути у кожної жінки в гардеробі, тому що це забута стара класика, але не завжди актуальна. Цей фасон витончений, ніжний та романтичний, і він ніколи не завадить у вашій гардеробі в наявності. Отже, процес. Той, хто не знає, що таке фасон "Сонечко", я поясню. Це диск коло з тканини з вирізом по центру для талії, поясу та застібки. Отже, тут я використовую приховану застібку і гачки на поясі, аби було все набагато витонченіше. Про ці петлі. Це обов'язкові петлі для підвішування спіднички на вішачки, тому що зберігати її у складеному вигляді не дуже зручно, та й вона тоді помнеться. Звісно, підшити ще низ, і буде вже все готово. Підшити низ – це така задачка, бо коло дуже велике, і така от у нас краса вийшла. Я вважаю, що тканину ми обрали з клієнткою просто мега круту, вона дуже слухняна, не мнеться і добре прасується. Мені подобається гарна тканинка.